Юрій Рудницький. За лаштунками народження гетьманату. Що передувало приходу до влади Павла Скоропадського. Читає автор. Усі авторські та видавничі права належать автору. Хто стояв за генералом? Мало хто знає, але ідеї незалежної України на чолі з гетьманом почали лунати в Києві невдовзі після повалення монархії Романових. Один з тодішніх проєктів Конституції України передбачав посаду гетьмана з повноваженнями головнокомандувача армією і водночас голови уряду. Однак ці ідеї не отримували свого розвитку до квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли, за оцінкою дослідника гетьманату Скоропадського, історика Георгія Папакіна, державотворчий потенціал як самої Центральної Ради, так і більшості її лідерів було практично вичерпано. Кінець цитати. На зміну соціалістам-народникам, котрі в питаннях державного управління і економіки діяли з так званих класових позицій, на просценіум почала виходити інша сила. За визначенням Георгія Папакіна, це була власницька частина національного суспільства, яке тільки-но почало формуватися на території України з різноетнічних представників промислового та землевласницького класів. Кінець цитати. Соціалістична Центральна Рада воліла не помічати цей прошарок, але прагнула проводити свої економічні і соціальні експерименти саме його коштом. Приватна власність заперечувалася і експропріювалася. Ще свіжими були в пам'яті березневі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року реквізиції, накладені Центральною Радою після повернення до Києва, коли більшовики були вибиті зі столиці за допомогою німецьких військ. Заможні верстви Києва і інших звільнених від червоних міст мали зібрати для переможців багатомільйонну виплату. Київ – тридцять п'ять мільйонів рублів, Одеса – сорок мільйонів, Харків – п'ятдесят мільйонів рублів. Тож саме вони, сподіваючись покласти край повзучій більшовизації України, зробили ставку на колишнього генерал-лейтенанта Російської імператорської армії Павла Скоропадського, з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відставного корпусного отамана військ У Н Р. Пакта серванта сунт. Приходу до влади Скоропадського сприяла німецька окупаційна адміністрація. Нащадків тевтонів не влаштовувала чи то нездатність, чи то небажання Центральної Ради виконати взяті на себе зобов'язання з постачання продовольства хлібу, м'яса, сала, яєць, цукру, спирту німецьким та австрійським окупаційним військам, а також до Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії й Туреччини, при тому, що ані Центральна Рада, ані уряд окремого військового договору з австрійцями не затверджували.
А саме такою була плата У Н Р за її дипломатичне визнання і за військову підтримку центральними державами. Причому центральні держави готові були платити за ці поставки, деталь, на яку у нас майже не звертають уваги. Все це було закріплено в Брестському договорі від дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українці виправдовувалися тим, що, мовляв, умови Брестської угоди не містять точних даних про обсяг поставок і що можуть забезпечити не більше шістдесяти мільйонів пудів хліба, близько третини того, чого вимагали нові союзники. Серед селян повсякчас велася агітація соціалістів та більшовиків. Попри ідеологічну ворожнечу, їхня агітація зводилася до наступного. Якщо давати німцям хліб, то вони з часом заберуть і хліб, і землю. А окрім того, мовляв, це ті ж самі німці, які вбивали на війні українців, набраних до російської імператорської армії. Німці ж виходили з простої логіки «Пакта серванта сунт» – договори мають виконуватися. Позиція Києва в цьому питанні цілком логічно виглядала як прихований саботаж досягнутих раніше домовленостей. І це була правда. Десь тижнів за півтора до приходу до влади Павла Скоропадського німецьке командування виявило, що чималі обсяги зібраного і вже оплаченого німцями збіжжя українські чиновники або приховували, або умисне затримували його вивезення. І так тривало місяцями. Була також викрита махінація уряду Голубовича з цукром. Для селян закупівельна ціна становила тридцять рублів за пуд, а німцям його продавали з подвійною накруткою. Нема сумніву, в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд У Н Р знав, на що йшов, підписуючи Брестський договір. Та коли дійшло до його виконання, уряд дав задній хід. У Центральній Раді почали обговорювати зміни умов перебування окупаційних військ в Україні. Дехто навіть агітував до повстань проти союзників, а ще пропонував нацькувати на німців польський корпус, що стояв поблизу Черкас. Що ж до заможних українців, то більшість із них вбачала в німцях своїх рятівників від соціалістичного свавілля Центральної Ради і уряду У Н Р та від селянських бунтів. Окупанти розправлялися з тими, хто розоряв панські маєтки, самовільно захоплював землю і майно, а також вимагали від української влади повернення приватної власності на землю.
Але й заможні верстви, і простолюд, і німців з австро-угорцями об'єднувало неприховане презирство до уряду і до Центральної Ради. Рада справляє гнітюче враження розгардіяшу, безграмотності, слабкості й вузькості, згадував один із засновників Української академії наук Володимир Вернадський. Тож визрівання наміру німецької окупаційної влади змінити правлячий режим у Києві було лише справою часу. Почалися пошуки підходящої кандидатури на диктатора. В якості таких розглядалися мільйонер і меценат Євген Чикаленко, генерал від інфантерії Олександр Рогоза, полковник Олександр Сливинський, ерцгерцог Вільгельм фон Габсбург, відомий в українських колах як Василь Вишиваний, останнього підтримували австрійці як потенційного українського монарха. І навіть автор самостійної України Микола Міхновський, хоча щодо нього бракує переконливих свідчень. Нарешті німці зупинили свій вибір на Павлові Скоропадському. Питання щодо нього було остаточно вирішено на рівні кайзера Вільгельма другого. Скоропадський вселяв у німців якусь надію на спроможність вирішити питання, передбачені Брестським договором. Коновалець в ролі Касандри. Між тим Центральна Рада готувала відкриття українських установчих зборів. Воно було заплановане на дванадцяте травня. За результатами попередніх виборів делегатів зі ста шістдесяти восьми мандатів сто п'ятнадцять припадало на українських есерів, тридцять чотири на більшовиків, решту складали єврейські і польські партії, відповідно десять і п'ять мандатів, по одному мандату отримали кадети і російські ліві есери. Близька до Скоропадського хліборобська партія і українські соціал-демократи У С Д Р П здобули теж лише по одному мандату. Це означало лише одне – в майбутньому варто було очікувати продовження соціалістичних знущань над економікою, армією і взагалі здоровим глуздом. Причому соціалістична більшість у якості ситуативного союзника могла отримати більшовиків. А тут іще німці повідомили Скоропадському, що в уряді У Н Р уже не те, що здогадуються, а вже навіть дещо знають про підготовку заколоту. Витік інформації стався через Євгена Коновальця. За два тижні перед гетьманським переворотом, писав він, ми дізнались про намір німців форсувати Павла Скоропадського на гетьмана України та розв'язати, розпустити, тобто Центральну Раду. Кінець цитати.
Командування січових стрільців тісно спілкувалося з командуванням німецьких окупаційних військ, беручи участь у спільних акціях з придушення більшовицьких заворушень. Відтак саме звідти Коновалець міг отримати інформацію про плани німців щодо Скоропадського. Отриману звістку Коновалець одразу передав Івану Лизанівському, Миколі Чечелю і Шрагу, можливо, йдеться або про Миколу Шрага, заступника голови Центральної Ради, або ж про його батька Іллю Шрага, члена Центральної Ради. То були єдині члени Центральної Ради, котрі тримали безпосередній зв'язок із січовиками. Однак вони ніяк не зреагували. Так само проігнорував попередження Коновальця Михайло Грушевський. Він послався на запевнення представника німецького командування полковника Штольценберга, що Центральній Раді нічого не загрожує. І Коновалець, передовірившись Грушевському, ну що ж, мовляв, ні, то й ні, замість підсиленої охорони її будівлі обмежився звичайною почесною вартою. І хоча час працював проти генерала Скоропадського, однак бездіяльність і безтурботність Центральної Ради дали йому додатковий часовий люфт. Умови німців. двадцять третього — двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на таємній нараді за участю послів і військових аташе Німеччини і Австро-Угорщини в Україні було остаточно вирішено підтримати заколот генерала Скоропадського. Умови підтримки німцями заколоту виклав майбутньому гетьману начальник штабу окупаційної німецької армії генерал-майор Вільгельм Грьонер. Умови ці, окрім ліквідації Центральної Ради і відмови від скликання установчих зборів, зводилися в основному до наступного: визнання новим урядом Брестської угоди, самі німці, до речі, ратифікували її тільки двадцять четвертого липня, реформа адміністративних органів і суду, видалення з них невідповідних за культурним і моральним рівнем елементів, цитата, проведення виборів до законодавчого органу держави, Скоропадський бачив таким державний сейм, за згодою з німецьким окупаційним командуванням і не раніше, ніж в Україні стабілізується громадсько-політична ситуація, ліквідація земельних комітетів, визнання права приватної власності, дозвіл на вільну торгівлю продуктами харчування, збереження великих поміщицьких господарств, дозвіл на отримання селянами земель з панських маєтків тільки за викуп. Але для перевороту був потрібен привід. Його треба було або дочекатися, або в крайньому разі створити. Справа Абрама Доброго як каталізатор заколоту.
Хто зна, наскільки довго довелося би чекати, якби українці самі не створили казус беллі. Якраз в останній день таємної наради, двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в Києві був викрадений відомий банкір єврейського походження, член торговельно-економічної комісії У Н Р Абрам Добрий. Цю історію достатньо докладно висвітлив свого часу український історик Павло Гай-Нижник. На цьому епізоді, без перебільшення знаковому для доби і подальшої долі Центральної Ради, варто зупинитися окремо. Як встановило слідство, проведене німецькою окупаційною владою в Києві, до цього акту виявилися причетними найвищі урядовці У Н Р, міністр або генеральний секретар внутрішніх справ України Михайло Ткаченко, військовий міністр Олександр Жуковський та очільник української делегації в Бресті і голова уряду У Н Р Всеволод Голубович. Ситуація була тим більше недолугою, що Абрам Добрий представляв Україну в тристоронній фінансовій комісії з укладання договору про економічне співробітництво між У Н Р, Німеччиною і Австро-Угорщиною. Власне, саме завдяки пану Доброму німці взагалі співпрацювали з Україною, бо довіряли банкіру як нікому іншому. Саме Добрий втілював бодай мінімальні ознаки фінансової і договірної надійності У Н Р. Оскільки реквізиції продовольства викликали невдоволення населення, німці вирішили, що краще закупати продукти у виробників. Цим, за попередньою домовленістю з німецькою стороною, і зайнявся Абрам Добрий, головним чином через Київський російський для міжнародної торгівлі банк, директором-розпорядником якого він був. Добрий прекрасно орієнтувався в місцевій ринковій кон'юнктурі на цукор і зерно і спромігся встановити взаємовигідні стосунки між виробниками, німцями та банком. Перші збували продукцію за вигідною ціною, німці отримували те, що було передбачено союзницьким договором з У Н Р, а банк мав від того непогані комісійні. На відміну від банкіра Доброго, держава й пальцем не поворухнула, аби організувати вигідну і для себе, і для селян, і для німецько-австрійських союзників схему закупівель. А виробники, котрі встигли отримати зиск від схем єврейського банкіра, воліли радше мати справу з ним, а не з несплатоспроможною державою.
Свою фінансову і організаційну імпотенцію український уряд вирішив покрити в суто бандитський спосіб. Всередині його почала діяти дивна організація – Комітет порятунку України. Комітетчики й організували викрадення Абрама Доброго. Однак викрадачі спрацювали як купка дилетантів. Вивівши банкіра під дулом пістолету з його помешкання на Великій Житомирській вісім Б, вони раптом виявили, що забули на квартирі заарештованого портфель із паперами. Часу, що минув між виявленням пропажі та поверненням власників за нею, цілком виявилося досить, аби всередину портфелю встигла зазирнути дружина Доброго. Зрозумівши з його вмісту, ким є викрадачі і хто за ними стоїть, пані Добра одразу повідомила про все німецькій військовій поліції. Командування німецької групи армії «Київ» зажадало від української влади протягом доби провести розслідування і покарати винних. Уряд проігнорував це звернення. Тоді командувач окупаційними військами в Україні Генріх фон Ейхгорн розпорядився про впровадження німецьких військово-польових судів і про взяття на себе окупаційною владою відповідальності за безпеку приватних осіб. Окупанти, по суті, робили за українців те, що українці самі би мусили робити для себе. Різниця між союзником і нянькою все ж таки суттєва. Німці, схоже, прекрасно її розуміли, на відміну від Центральної Ради і уряду У Н Р. Нянька, однак, виявилася з різками. Тим часом Абрам Добрий, якого викрадачі відвезли до Харкова, підкупив охорону і зміг передати німецькій військовій поліції інформацію про своє місце перебування. Досить швидко він був звільнений, а німецька таємна військова поліція вийшла і на Комітет порятунку України, і на найвищих урядовців У Н Р в його складі. Ввечері двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зібралася на засідання Мала Рада, орган, що діяв між пленарними засіданнями Центральної Ради. На ньому деякі депутати марно намагалися отримати від членів уряду інформацію про причину радикальних кроків з боку Ейхгорна. Чи не пов'язані вони з викраденням Доброго? Урядовці натомість викрикували погрози на адресу німців та австрійців. Це при тому, що окупаційний корпус нараховував до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч бійців, а У Н Р не мала навіть близько подібної кількості.
До того ж, у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня німці встигли роззброїти в Києві синьожупанну дивізію. Синьожупанники, до речі, не пручалися, і не дивно. За спогадами їхнього командира Віктора Зелінського, його дивізію цілеспрямовано розвалювало військове міністерство У Н Р шляхом матеріальної диверсії, позбавляючи вояків платні і харчування. Окрім січових стрільців Коновальця і петлюрівських гайдамаків, у Центральної Ради не залишалося іншого захисту. Решта або вирішили дотримуватися нейтралітету, або попросту не второпали, що власне трапилося. Ввечері на засідання Малої Ради увірвався німецький загін. Лейтенант, який командував ним, наказав учасникам засідання здати наявну зброю. Частину викрадачів банкіра Доброго було заарештовано тут же, решту пізніше. Ініціатор викрадення Михайло Ткаченко втік, тож за його відсутності була заарештована його дружина. Вже наприкінці липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року над організаторами і учасниками викрадення банкіра провів судовий процес німецький військовий трибунал. Голубович і Жуковський отримали два роки тюрми. А Абрам Добрий, щасливо відбувшись, отримав посаду голови фінансового комітету при Міністерстві фінансів вже в уряді гетьманату Павла Скоропадського. Мертвонароджена Конституція і реанімація Гетьманщини. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року події розвивалися інтенсивно і стрімко. Була підготовлена і випущена грамота до всього українського народу, в якій Павло Скоропадський проголосив себе гетьманом Української держави. Того ж дня Мала Рада провела своє останнє засідання, до того ж у неповному складі. На ньому було спішно оголошення про прийняття Конституції У Н Р і визнання приватної власності на землю. Ані на німців, ані тим більше на заколотників ці запізнілі кроки не подіяли. Конституція У Н Р розділила долю договорів і постанов Пилипа Орлика в тому сенсі, що Україна за нею не жила жодного дня. Наступне засідання, призначене на тридцяте квітня, так і не відбулося. Існує, однак, припущення, що воно все ж таки мало місце, але в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте квітня і на приватній квартирі, причому протокол його чи то не вівся, чи то не зберігся. Це дає підстави, на думку історика Віктора Савченка, говорити не стільки про розгін Центральної Ради, скільки про її саморозпуск. За нових умов вона виявилася попросту непотрібна.
Надалі члени Центральної Ради відмовлялися збиратися, так само, як і вже обрані депутати установчих зборів. Спроба зібрати бодай частину останніх закінчилася арештом голови оргкомітету Федора Швеця. Того ж таки двадцять дев'ятого квітня відкрився заздалегідь підготовлений дводенний з'їзд землевласників, так званий Хліборобський конгрес або Всеукраїнський хліборобський з'їзд з восьми українських губерній. Їх представляли шість тисяч чотириста тридцять два делегати від різних організацій Прогетьманської української народної громади, Проросійського союзу земельних власників, Союзу хліборобів-власників, промисловців, банкірів тощо. Вони проголосили новим головою держави генерала Павла Скоропадського.